А що вам найбільше подобається в Борисполі?
Ну, мені подобається озеленення нашого міста. Мені подобається організація свят. Олесницьке озеро, як облаштували теж. В принципі, можна де відпочити. Парк наш облаштували. <laughs> Сама мама знаю. З дітками так, є де погратися. Не вистачає ось мами з візочками, да, до магазину підйомників не вистачає, тому що не в кожен магазин можна зайти з візочком.
А яке ваше улюблене місце взагалом в Борисполі?
БК культури, ну, будинок культури.
А ваше?
Повітряна гімнастика, дочка там займається, то ми тільки й молимося, щоб його не закрили. Для Борисполя, ну, це новинка така, але є клуб, і ми дуже ним пишаємося, і нашим тренером.
Аптеки.
Ні, містечко просто спокійне, тихе. Для життя нормально.
Чи є у вас улюблені місця для проведення вільного часу?
Центр, площа.
У вас?
Також центр. Ну, можливо, ще озеро, княже.
Я не пассивный житель Борисполя, ну на що тут зворачувати увагу? Є справи, якими я займаюся, і дуже задоволений, коли ці справи йдуть на користь не тільки мені, а й людям.
Саме місто, люди. <laughs> Тут відпочиваєш душою. Є де відпочити з дітьми.
Можливо, є улюблені місця?
Ми любимо в парку гуляти тут. Тут є і діткам де погуляти, і самому відпочити, посидіти, кави випити.
Добрые люди. Чистота, красота, зелени много.
Яке ваше улюблене місце в Борисполі?
Рабочие.